Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді кентавр двісті Б. Це вже модель грузиться. Ми приїхали на площадку, зараз будемо відвозити. До речі, у нас питали, як ви доставляєте в закритому типі чи в відкритому. Ось можете зараз побачити, ось у нас везеться чотири замовлення. Це на евакуаторі тяжкий тракторець, квадроциклик замовили і ще отакий от причепчик, де замовили причепчик, причеп на причеп і е, мототрактор. Тобто до вас воно приїжджає, хлопці згружають. Якщо там якісь елементи є, вони їх ще можуть покласти в кабіну або під трактор, або ну, десь кріплять елементи, дивлячись від того, що у нас доставляється. Так, перейдемо до тракторця. Це у нас модель на двадцять кінських сил, тут одинадцять нуль п'ять двигун встановлений, з рідинним охолодженням, ось бачимо, вентилятор, плюс е, заливається водичка для того, щоб у вас все працювало. Насос встановлений від Д В С напряму, додатковий генератор встановлений, він у нас іде одразу за маховиком, ось бачимо, не знизу, як на двісті сорокових, а зверху. Так, по е, датчикам тут все, в принципі, як і на сто шістдесятках, на двохсотках, на двісті сорокових, вони однакові для всіх мототракторів «Кентавр». Е, три плюс один передач повишені, поніжені, блокування півосі, здвоєна педаль тормозу. В принципі, все як і було. Так, із нового на цих моделях вже йдуть не квадратні, а отакі скруглені крила, як на двісті сорокових моделях, як на моделях сто шістдесят бе ен. Є вже розкоси. Ось бачимо ось один розкос, другий розкос, тобто більш посилені сталі крила, тому що багато людей е- жалілося, що крила вони досить такі слабкі і їх дуже хитає, неможливо навіть опертися. От тепер бачимо, що зробили жорсткіше. Вали п'ятдесят так і лишились, колію можна відрегулювати від метра до метра сорока. Ззаду у нас є два ручейка, тобто можна використовувати додаткове обладнання, типу косілка, копалка, сажалка і так далі. Так, ну, розширювальний бачок зробили як на файтері, це, я думаю, ви вже знаєте, якщо дивилися наші попередні відеогляди. Причіпний механізм в комплекті, ще в комплекті йде гідроциліндр на триста двадцять п'ять кілограмів підйому, примусова гідравліка. Хто не знав, на мототракторах йде примусова гідравліка. Так, по комплектації. Комплектація цього трактора йде сам трактор, йде зіп, он він примотаний до е, сидіння, як завжди. Е, ще йде фреза на сто двадцять сантиметрів з перехідною пластиною і плуг два двадцяти ми комплектуємо до таких мототракторів від себе, це йде в подарунок. Доставочка безкоштовно, без передоплати по всій Україні. Таким трактором можна обробляти один-півтора гектару землі, якщо у вас там десять-двадцять соток, це вам просто з головою буде. Повністю все обладнання, яке там під посадку картоплі, посадку чесника, посадка зерна, викопування, все можна буде на такому тракторі працювати. Коли питають, чим відрізняється Там трьохточкові від одноточкових, там, напевно, немає обладнання. Друзі, все є. Ось бачимо повний склад обладнання, і до будь-якого трактора може підійти будь-яке обладнання. Тому, якщо у вас там десять, двадцять, тридцять соток, можете брати мототрактор спокійно і працювати їм в повному обсязі. Тобто на такий можна поставити і картоплесаджалку, і косілку для сіна, і граблі. Тобто повністю весь функціонал він буде робити. Гарантія на цей трактор йде два роки. Вона розповсюджується на двигун, на коробку, на охолоджувальну систему. Тобто, якщо щось трапляється, ви можете набирати, хлопці або висилають запчастини вам новою поштою, або приїжджають, забирають трактор, ремонтують. Це, в принципі, входить в вартість сервісу. Ви за це не переплачуєте. Замовити можна по номеру, який бачите на екрані, чи на нашому сайті motop точка ком точка ю а. Силочка є в описі, є на цьому відео, і в кінці поставлю вам силочку на даний товар одразу на сайті, щоб можна почитати і замовити. На цьому все, друзі. Пока-пока, все буде Україна!